Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ еволюції, розберемо, так би мовити, її набір інструментів, ті природні сили, які мільйони років створюють усе неймовірне розмаїття життя на нашій планеті.
І почнемо з найголовнішого питання. А чому, власне, види взагалі змінюються? Що змушує одні форми життя зникати, а інше з'являтися, процвітати і постійно невпинно трансформуватись?
Щоб у цьому розібратися, нам знадобиться один ключовий термін – еволюційний фактор. Якщо говорити просто, це будь-яка сила природи, яка здатна змінити генофонд популяції. А генофонд – це, по суті, весь набір генів у певної групи організмів. От якраз накопичення таких змін з покоління в покоління і є те, що ми називаємо еволюцією.
Отже, сьогодні в нашому плані 5 ключових частин цього еволюційного інструментарію. Ми побачимо, як сліпа випадковість створює матеріал для змін, а невблаганний добір уже надає цим змінам певного напрямку, формуючи все живе навколо нас.
Гаразд, почнемо. Перший набір інструментів – це ті, що вносять у гру елемент хаосу випадковості. Це, по суті, сировина, з якою еволюція потім буде ліпити щось нове.
Ось подивіться, тут зібрано 5 основних джерел таких випадкових генетичних змін. Це мутації, грубо кажучи, помилки при копіюванні ДНК, популяційні хвилі – це різкі злети і падіння чисельності, як от спалахи розмноження сарани, дрейф генів – це коли частота генів змінюється просто випадково, ізоляція – коли група опиняється відрізаною, наприклад, на острові, і міграція, яка приносить нові гени з інших популяцій. Головне слово, яке треба тут запам'ятати – випадкові. У жодного з цих процесів немає якоїсь мети чи плану.
А ось вам просто вражаючий приклад дрейфу генів, так званий ефект засновника. Уявіть собі, коли невеличка група людей тисячі років тому вперше мігрувала до Америки, так сталося, що серед них просто не було носіїв генів, що відповідають за третю та четверту групу крові. В результаті до прибуття європейців ці групи крові були відсутні на цілих континентах. І це не тому, що вони були шкідливими. Ні, це була чиста випадковість.
Добре, але тут виникає логічне питання. Якщо все починається з хаосу, з таких от випадковостей, то звідки ж береться цей дивовижний порядок, ця ідеальна пристосованість організмів до свого середовища? Як хаос породжує таку складну гармонію?
А відповідь криється в найпотужнішому інструменті з усього набору – природному добору. Уявіть його як такий собі дуже жорсткий фільтр. Він не створює нічого нового сам по собі, але він безжально відсіює невдалі випадкові зміни, залишаючи лише ті, які тут і зараз дають хоча б маленьку перевагу у виживанні та розмноженні.
І ось це, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. Генетична різноманітність, матеріал для еволюції, виникає випадково, а от добір діє вже цілеспрямовано. Він не вигадує нових рис, а лише вирішує, які з уже наявних варіантів отримують свій квиток у майбутнє.
Але цей фільтр працює не завжди однаково. Все залежить від умов. І можна виділити три його головні режими роботи, або, якщо хочете, три обличчя добору.
Загалом є три основні форми – стабілізуючий, рушійний та дизруптивний добір. Кожна з них формує популяції по-своєму.
Перший – стабілізуючий. Його девіз можна сформулювати як «не чіпай те, що й так добре працює». Коли середовище стабільне протягом мільйонів років, перевагу отримують особини з середніми, вже добре перевіреними часом ознаками. Чудовий приклад – щитники, такі собі живі викопні. Вони живуть у тимчасових калюжах і майже не змінилися з часів динозаврів. Чому? Бо й калюжі не змінилися.
Далі йде рушійний добір. А це вже зовсім інша історія. Він вмикається, коли умови середовища починають змінюватися. І тоді добір, так би мовити, штовхає весь вид в одному конкретному напрямку, віддаючи перевагу тим, хто має крайні прояви ознаки, які краще відповідають новим умовам.
Історія з березовим п'ядуном в Англії – це просто хрестоматійний приклад. Уявіть, до промислової революції дерева були світлі, вкриті лишайниками, і світлі метелики були на них майже непомітні. Але потім почалась індустріалізація, і кіптява вкрила стовбури чорним шаром. І раптом перевагу отримали рідкісні на той час темні метелики. Добір миттєво зреагував і за короткий час змінив вигляд усієї популяції.
Ну і нарешті найрадикальніший – дизруптивний або розривний добір. І назва ця не випадкова. Він буквально може розірвати один вид на два. Це стається, коли вигідними стають одразу два крайні варіанти ознаки. А от середнячки чомусь програють.
І, мабуть, найграндіозніший приклад цього процесу – це наше власне походження. Колись в Африці жив наш спільний з шимпанзе предок, але клімат змінився, ліси почали рідшати, з'явилась савана, і раптом виникли дві виграшні стратегії – або досконало лазити по деревах, що залишилися, або досконало ходити по відкритій місцевості між ними. Бути середнячком, який і не дуже добре лазить, і не дуже добре ходить, стало невигідно.
Ось так добір і розвів одну еволюційну лінію на дві. А тепер поговоримо про дуже особливий вид добору. Тут гра йде не завжди на виживання. Іноді вона йде на красу, привабливість і право залишити нащадків. Це статевий добір. І він пояснює появу ну просто неймовірних, іноді навіть абсурдних з точки зору виживання ознак у тваринному світі. Йдеться про риси, які роблять особину або привабливішою для протилежної статі, або сильнішою в бійках з конкурентами.
І саме через нього ми бачимо так званий статевий диморфізм, тобто коли самці й самки одного виду виглядають геть по-різному. От подумайте, навіщо оленю ці велетенські важкі роги, або павичу цей розкішний, але ж такий непрактичний хвіст. Це не для виживання, це, по суті, рекламна вивіска, яка кричить самкам: «Подивіться, які в мене хороші гени», і добір таку рекламу підтримує.
Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Всю еволюцію можна уявити як процес із двох кроків. Крок перший – сліпа випадковість. Мутації, дрейф генів створює безформну брилу генетичного різноманіття. Крок другий – невблаганний природний добір, наче скульптор бере цю брилу і відсікає все зайве, залишаючи лише ту форму, яка ідеально пасує до конкретного середовища. Разом ці дві сили і є тим самим двигуном еволюції.
І це, звісно, підводить нас до останнього і, мабуть, найцікавішого питання. Весь цей механізм, усі ці інструменти, вони ж не зупинилися, вони продовжують працювати просто зараз, у цю хвилину. Тож якими ми, люди, можемо стати в майбутньому? Це історія, яка ще не написана.